У центрі міста Радивилів організували цікаву лекцію, яка розкриває чимало незвіданих сторінок історії. Деталі у сюжеті.
На авторську лекцію із доцентом кафедри культурології Маріупольського державного університету міста Київ, заслуженим працівником культури України Юзефом Нікольченком зібрались небайдужі жителі громади, які цікавляться українською культурою краю. Юзеф Нікольченко – заслужений працівник культури і відмінник освіти України. Більше ніж двадцять років працює на благо Маріупольського університету, передаючи свої знання та досвід. Гість щиро подякував присутнім, які завітали на цікаву зустріч.
Трошки хвилююсь, розумієте, це все. Я вам дуже вдячний вам, Віктору, за те, що ви прийшли. Це було настільки сердечно, наскільки ми відчули зв'язок Рівненщина, Маріуполь і себе відчули там, в себе, в своїй країні, в своїй людяності, в своєму тому патріотизмі.
Глядачі мали можливість помандрувати історією української культури та дізнатися більше про її доцільність у теперішньому часі.
І от в цьому є величезне сьогодні, мабуть, поняття того, що феномен української культури – це авангард супротиву агресії, отого антидемократичності, який сьогодні репрезентує Росія на європейському просторі. Українська культура сформувалася не водночасі. Вона формувалася в довгий, довгий, довгий період.
Ведучий лекції розповів про архітектурні пам'ятки, які у свій час існували на території України, та виникнення цивілізацій. Крім цього, він бере активну участь у розповсюдженні сторінок історії країни, читає лекції для вихователів, викладачів, педагогів-організаторів та учнів.
Цивілізація нашого з вами такого антропологічного сучасного вигляду, це якраз закладалося в цій культурі. Ми одна із найдавніших європейських цивілізацій, я не називаю українців, а цивілізацію, яка сформувалася в Європі сорок тисяч років тому.
Згодом присутні дізнаються історичні факти про пам'ятки трипільської культури. У науковий доробок дослідника входять праці з проблем археології, культури та історії, а це понад двісті публікацій.
Трипілля завжди було пов'язано, ми сьогодні були в чудовому історичному музеї, ми бачили муляжі і навіть вироби, от біноклі трипільські. Це унікальна пам'ятка доби міді, унікальна культура доби міді.
Це не місцева культура, я зразу скажу, тому що і на лекціях про це, це культура міграційна. Це п'яте тисячоліття до нашої ери, це доба міді, і це перехід величезної кількості такого, знаєте, зовсім несподіваного етносу в Європі, який прийшов з берегів Ванського озера.
Так само мешканці громади почули інформацію про феномен Острозького замку. Цікаво, що спочатку це була башта Донжон, яка тепер носить назву Вежа Мурована, унікальна оборонна споруда середньовічної Волині. Місцями її стіни сягають товщиною два і шість метри. Замок розташований на вершині двадцятиметрового пагорба над долиною річки Вілії у районному центрі Остріг Рівненської області.
Основну фор, основну навантаження несуть оці контрафорсти. Вони, це ж той, хто був в Острозі, пам'ятає, що стоїть на мисі, прямо його видно з усіх боків, і знизу, від Межиріча видно замок. А тут оці контрафорсти, такого замку немає. От вам феномен, такого замку немає, де чотири контрафорсти від, захопили замок, обійняли його і утримують його до сьогоднішнього дня.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Роман Вільчанінов, телеканал Броди online.